Так, і ось так. Ось ми з вами вже привели до ладу три моточки. Ай, як файно. І ось стільки пилюки накидали з цих моточків. Пилюка сипеться завжди при перемотуванні, хочеш не хочеш. Десь вони зберігалися, десь вони перемотувалися, десь просто волокна просипаються із... Скажіть мені, нитка, коли волокна витягуються, намагаються із довгих волокон. От. Але буває, що волокна коротші. Так, а, ще нам цю нитку треба розібрати. Може, трохи пізніше. Так. Робимо величезний моточок. Це дівчата передали ниточки, в клубочки позмотували. Я вам вже говорила, що нитки беремо, це розпущений <laughs> светри з секонду. От. Іде все на добру справу. Всім дякувати, хто долучився. От. І далі, щоб можна було ними працювати, я їх перемотую. Ви бачили, як е, стоять моточки, як з них рівномірно йде нитка, і бачите, як зараз клубочок скаче. Це халепа. Так само, коли на машинку нитка подається, все так само скаче. Нічого не вдієш. І втік. І втік. Це ж треба так знову від... відновлюємо натяг нитки. І далі. Натяг там мінімальний, я просто притримую. Просто, якщо не притримувати, то воно взагалі скаче і там, виходить такий е, десь пухкенький клубочок, а десь моточок, а десь він е, передавлений, перетягнутий ниткою. Тож краще просто отак от банально притримати, ніж мати потім клопіт. Так, далі десь у мене схожі ниточки. Я хочу ось ці там три клубочки, здається, да, однакові. Ось. Всі на один моточок, щоб я знала, що воно все е, докупки зібрано і скільки в мене цієї нитки. На пару тут точно вистачить. І то є добре.
Діаметр уже більший, тому коли перемотуємо, смикає також більше. Тож краще трошечки уповільнити намотку, аби не було перетягнуте, щоб, щоб моток не був перетягнутий посередині якоюсь ниткою, яка смикнулась, перетягнула і всі ниточки самі між собою порушилася їх, як це, послідовність накрутки. А відповідно, і може оцей перетиснутий моточок, оскільки ми потім нитку зсередини беремо, то він може потім витягувати таку, як маленький <laughs> моточок народжувати. Це сумна історія на, насправді, але краще так не робити. Так, ось у нас маленький хвостик і третій клубочок. О, перепрошую, ось ці дуже схожі, але, здається, не такі чи такі. Завтра при денному світлі побачу краще. Як гадаєте, це одна й та сама нитка, просто її розібрали? Бо тут подвійна ниточка, а тут одинарна, чи це все ж таки інша? На втомлені очі не розібрати. Добре. Завтра на денне світло побачу.